Нема тут ніякої принцеси, вельможний лицарю. Нема тут ніякої принцеси, вельможний лицарю, чемно відмовив дракон. Нема й не було. Брешуть вони всі, як підлі собаки. Та як же нема? В золотій грамоті написано, в легендах оспівано та за Мавона прочитано, у лісі темному, на горі чорній, в замку залізному, де дракон багряний за вартового. Що, не про тебе кажеш? Маркетинг і чорний піар. Не вірте, пане лицарю. Що? Тьху, попутало, брешуть вони всі, кажу, наклеп на мене горопашного зводять. Нема й не було тут ніяких принцес. Пророк Джосая бачив на власні очі, каже, білявка з волошковими очима і третім номером, ще й півкольороліста за неї дають з кар'єрами золотими та пущами буйними, і ярмарками багатими та гонами бобровими, палацами світлими та озерами рибними. Так, Джосая, говориш. Дракон послинив олівця і записав агенту G 250. Брехун твій Джосая тільки й здатен, що лицарів дурити. Так, а про засідку розбійників біля Чорного броду не збрехав, і про відьму на роздоріжжі попередив, і про дітей перевертнів. Очиняй давай, гаде, будем битися. Не будемо, запевнив дракон. Просто заходь, пане лицарю. Брама відчинилася, і